Питання порядку денного пройшли.
Не пройшли.
Наступне, наступне питання порядку денного у нас все по бюджету. І закінчує секретарем, ви обранням секретарем міської ради. Тому сьогодні, ще яке я маю право згідно регламенту, сьогодні завтра.
Олександр Федорович, поставте на голосування мою пропозицію, будь ласка.
Я зараз
Поставте на голосування пропозицію. Не підтримуй, так не підтримуй.
оголошую, я зараз
Ви не маєте права проводити
Поставте на голосування мою пропозицію.
оголошую, оголошую перерву
чи не оголошувати перерву.
І поставте на голосування
Ви ласка,
і призначаю
пропозицію.
ви зараз, Олександр
погоджувальну раду,
Поставте на
Федорович,
погоджувальну раду
голосування
зараз буде
на
пропозицію.
проводити з вами.
понеділок на десять годин ранку.
Який понеділок? Ставте на голосування виконавчий комітет. Ставте на голосування.
Так, шановні депутати,
Якщо ви не хочете працювати, скажіть про це.
Ставте на голосування пропозицію депутатів.
Ставте на голосування.
Трьох фракцій.
шановні депутати, користуючись регламентом, який був вами прийнятий, ні, я я, я оголошую перерву для узгодження всіх позицій.
Я тікаю, да? Ставте на голосування.
Також, також я сьогодні підпишу всі рішення по комісіям і сьогодні до кінця дня повністю всі депутати отримають проекти бюджету і прошу комісії всі працювати над бюджетом.
Та все ви сьогодні підпишете. Та ви що? Так при чому тут?
Погоджувальну раду, погоджувальну раду і по виконавчому комітету, і по бюджету. Так, за попередніми домовленостями оголошую на десяту годину ранку понеділка. Яке, яке число сьогодні?
Олександр Федорович, якщо ви сьогодні не поставите на голосування, то ми не прийдемо к вам на цю раду, тому що про що можна з вами домовлятися і погоджувати, якщо ви так не поважаєте депутатів?
Сьогодні двадцяте, двадцять перше, двадцять, понеділок, гляньте, яке число. двадцять, двадцять, двадцять п'ятого, двадцять п'ятого січня дві
Депутати до вас не підуть. Тому ставте на голосування. Не буде ніякої погоджувальної ради.
Шановні колеги, я думаю, що нам треба після цього всього цирку зробити те, що ми зробили тридцятого грудня.
тисячі шістнадцятого року.
Робити?
По-іншому, по-іншому, як самостійно проводити сесію, ми не зможемо. І я вам скажу наступне, я про це мовчав.
Бачите.
У е, бесіді без журналістів міський голова визнав, що сесія є правомочною. І він її не підпише тільки тому, що він боїться, що ми наступного разу, він створить прецедент, що ми наступного разу будемо тут сесію.